Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу показати вам свої покупки з Аврори та Деко. Їх небагато, але все рівно хочу зробити невеличкий огляд. І так, почнемо з Аврори. В Аврорі я купила от такий от пластиковий судочок, контейнер з патріотичним надписом «Я Україна» в такому помаранчевому і білому кольорі. Мені він дуже сподобався, хоча у мене судочки вже є, але я все рівно його купила. Він на нуль цілих п'ять десятих літрів, коштує зі знижкою дев'ятнадцять гривень. Я вже їм користувалася, ну, доволі зручний. Так, в Аврорі я ще купила вот такі популярні зараз губки чорного кольору. Вони коштують зі знижкою дев'ятнадцять гривень. Тут п'ять штучок. Фірма Privat Grill. Ціна дев'ятнадцять гривень, як я сказала. Чому вони такі популярні? Бо вони мають піноефект. Я ще не відкривала, тому не знаю, який піноефект вони дають. Ну, купила, бо дуже захотілося мені спробувати, що воно таке. <laughs> Чим вони відрізняються від звичайних губок. Так, далі йдемо. А оце вже губки меланінові. Мабуть, ви вже про них давно знаєте, користуєтесь, але я перший раз їх купила. <laughs> Вони універсальні, пишуть, що підходять не тільки для очищення білого взуття, але й для очищення пластику, кераміки, металу та інших поверхонь. А в Аврорі ще були набори губок, там чи по дві, чи по три були, були в наборі, але я взяла отакі запаковані по одній штучці.
Буду теж пробувати, що, що вони очищують і як. Якщо ви їми вже користувалися, можете написати мені, будь ласка, в коментарях, чи дійсно вони так, вони так гарно відчищають біле взуття. У мене зимний, зимне взуття є білого кольору. А кросівок поки що білих немає, але це в планах. Йдемо далі. Що я ще в Аврорі купила, це отакий ковш, міксерна миска. Вона невеличкого розміру, навіть тут не бачу скільки, написано середня. Для збивання кремов. У мене зараз немає в чому збивати. Ну, я думаю, тут можна і омлет зробити, і ще щось. Ну, <laughs> я думаю, корисно буде в будь-якому випадку. Така от місочка міксерна. В Аврорі я ніколи не купувала нічого з продуктів, а цього разу вирішила купити от такий напій. Напій американо, мокате, кофе лате. Ну, це напій коштував три-чотири гривні десь. Я думаю, якщо є поруч кафе, то краще випити е, дуже смачний капучино чи каву е, іменно з кав'ярні. А це більше підходить, якщо ви виїхали кудись на природу або десь в такому місці, де не можна купити е, нормальної якості каву, тоді, може, це підійде. Я ще його не куштувала, от хочу зараз спробувати, яке воно на смак. Це мокате. Так, а скільки тут грамів? сто десять грам в упаковці. А в Деко я купила чайничок, чуть позже покажу. Цей чайничок заварной для чая з фільтром. І ще я придбала вот такий вот, вот такий вот, ой, це що, чашечку прозору. Вона коштує недорого, всього-то п'ятдесят гривень. Я взяла дві штучки. Ще я взяла вот такий вот салатник прозорий. Він за ціною десь дев'яносто гривень.
сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Ну, тут не тільки можна салати робити, можна робити якісь десерти, наприклад, тірамісу чи ще щось. Мені він дуже подобається. Взагалі вся така посуд мені подобається. Так що я купила потихенечку, купую те, що мені потрібно. В Деко я для мами придбала такий заварник з фільтром. Він на тисячу п'ятсот мілілітрів. Недорогий, коштує за акцією сто п'ятдесят дев'ять гривень. Думаю, доволі гарний бюджетний варіант. Вона мешкає сама, тому не дуже часто і багато п'є чай. Так що такий заварник з фільтром буде в пригоді. Я думаю, їй сподобається. Отак він виглядає. Приємного салатового кольору. Матеріал пластик та скло. Легенький. Насправді мама просила менший за об'ємом купити. Там був ще червоний за дев'яносто дев'ять гривень, але він зовсім маленький, тому я вирішила взяти чуть більший. Різниця не дуже велика, сто п'ятдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять, а за розміром все ж таки він в два рази більше. Я користуюся звичайним поки що чайником. Так що зараз понесу мамі її обновочку.
Отакий напій у мене вийшов. Нічого <laughs> надзвичайного в ньому немає. Ну. Якщо ви любите солоденьке, треба додати цукор. Цей напій, який я зробила, я б сказала, на чорний день, коли нема змоги купити щось гарне. Я більше таке купувати не буду, взяла спробувати, ну, може, колись на природу візьму. А так, вдома, я думаю, гадаю, що не, не треба його купувати. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До побачення, друзі!